Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, коли з нас будуть люди, ти сказала, а я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехав. Які з нас люди, та дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько, моя, мій друже вбогий, не лукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава заповідь моя.